Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні буде досить таке незвичне відео. За останні декілька днів назбиралось в мене багато запитів на абсолютно різні камені. І я вирішила об'єднати всі ці запити в одне відео, щоб не знімати багато чого окремо. Отже, покажу все разом в одному відео. І деякі прикраси, які ще я вам не показувала. Але, чесно кажучи, збиралась знімати абсолютно інше, новинки по сріблу, але сьогодні будуть браслети в більшості своїй і ще декілька цікавинок. Перше, що хочу показати, запитували у мене дівчата жеоди з агату. Маю 4 жеоди в наявності. Тобто це дві половинки однієї жеоди. Покажу їх поближче. Кожна жеода коштує 380 гривень. Це останні 4 була їх коробка ціла, залишилось 4. І ось ці дуже-дуже гарні, цікаві. Дві половинки однієї жеоди. Їх 4. По жеодам поки що це все і поставок немає. Собачка. Їх в мене є дві. Я у Viber-спільноті показувала їх вже, на YouTube-каналі ще ні. До речі, будь ласка, долучайтесь до Viber-спільноти. Посилання я залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Замовлення приймаю у Viber, номер телефону також залишаю. Камінь Йооперліт. Камінь був знайдений у 2017 році. І зі спілкування з моїми шановними клієнтами я зрозуміла, що багато хто навіть не чув ще про цей камінь. Отже, чим він цікавий? Йооперліт світиться під ультрафіолетом. Я спробую трошки показати вам зараз, але у темряві, звичайно, коли вимкнути повністю світло, це буде набагато яскравіше. От знайшла свій ультрафіолетовий ліхтарик і спробую вам показати. Тут будуть світитися червоним. Тут погано, дуже погано видно, але все ж таки можна зрозуміти, що я маю на увазі. Під ультрафіолетом камінь видає червоне світіння. Дуже такий, цим він, в принципі, і цікавий. Собачки ручної роботи. Так, включаємо світло. Собачки ручної роботи. Вага 500 грамів плюс-мінус, бо їх дві. 11 сантиметрів у висоту. Такі потішні мордочки. Мені подобаються вони дуже.
Вартість собачки 1700 гривень. Висота 11 см. Як тут це показати, щоб влізло у відео? Собачки є дві. Ось такі. Далі. Мене просили показати браслети широкі, пласкі, які є в мене в наявності на сьогоднішній день. Я спочатку покажу дорогий сегмент і більш бюджетний сегмент. Отже, браслет Аквамарін дуже класної якості, дівчата. Тут він нанизаний на синю резиночку. Сам аквамарін напівпрозорий, дуже-дуже класної якості. Це один єдиний залишився в мене браслетик по аквамарінчикам. Сегмент 15,5 на 12,5 мм. І цей браслет підійде на великий об'єм зап'ястя. Тут на чоловічу руку, тут навіть, я не знаю, на 23, на 24 см він класно підійде. У мене об'єм зап'ястя 17,5. Вартість браслету 2650 гривень. Він останній, їх було досить багато. Далі малахіт, також останній браслетик. На об'єм зап'ястя 18,5-19 см. Вартість 1200 гривень. І от по малахітам завжди звертаю вашу увагу на те, що камінь сам по собі досить м'який, тобто подряпати його досить легко. Ну, особисто мій <laughs> малахітовий браслет я, чесно кажучи, розбила. Я випадково його не втримала, він у мене впав на підлогу, і на плитці він просто, ну, навпіл деякі камінці в мене розкололись. Тому з малахітами потрібно поводитись обережно і бажано не дряпати, не вдаряти, бо дуже-дуже крихкий. Малахіт один єдиний, останній браслетик з партії, сказала чи ні, 1200 гривень. Один. Далі просили показати в мене це по запитам родохрозит. По родохрозитам один браслетик є широкий. На об'єм зап'ястя вони всі приблизно йдуть 18,5-19. Ось так він виглядатиме.
Вартість браслету цього 1100 гривень. Родохрозити взагалі самі по собі дуже недешеві камні. І ось такої форми. Тут якість вже абсолютно інша. Спробую ще ближче показати, щоб ви уважно могли роздивитись. Такі браслетики на 17,5, 17, 17,5 зап'ястя. Найдешевший 2000. Два наступних, зараз скажу, 2500. Так, щоб я їх не переплутала. Так, такий браслет 2000, такий браслет 2500. Всі на зап'ястя 17,5, 17, 17,5. 3300, 17, 17,5. І найбільший браслет 4,5. Всі родохрозити в наявності. І ось такий тут реально видно різницю по якості, але один ще залишився. До речі, дуже популярна була саме ця моделька у мене. Так, наступне, що я хотіла показати, по адулярам залишились в мене три браслети. Такі браслетики. Угу. Два штучки залишились в мене 1800 гривень. Всі на зап'ястя 19-20 см. І один залишився менший, тобто вужчий, 1350 гривень. Адуляри покажу. Якість у адулярів у цих браслетів саме дуже класна. Синя іризація, синьо-блакитна така. Іризують класно. Тільки три в наявності. Ще один браслет рутиловий кварц, 1800 гривень на 18 см об'єм зап'ястя. Покажу з двох сторін і внутрішній, і зовнішній бік. І ось тут, на мій погляд, довго я з ними взагалі розбиралася, з цими браслетами. На мій погляд, тут ось такі полосочки яскраві, так? Вони як профарбовані. Тобто, або це як декор зробили, тому що зі зворотнього боку вони трохи інші. Виглядають, до речі, дуже класно. Ось так на зап'ясті. Один єдиний залишився в мене. Гранати з широких браслетів нещодавно відео знімала окремо по гранатам. Я їх там всі показувала. Це зірчасті гранати, 4 браслети є.
І один ось такий браслетик. Такий браслетик 2400 коштує, на ручку 17,5. Такі браслети в різну вартість. Тут маркіз вирізка на 16,5 найменший, 1950 найменший, 2300, 2300 це дорогі браслети і 3900 найбільший. Вирізка тут нерівна. Тобто ширші, вужчі, як вони їх вирізали, чесно кажучи, не знаю. Але саме камінь, зірчастий гранат, ну, досить рідкісний. Щоб побачити зірку, тут потрібно, знову ж таки, спробуємо вимкнути підсвітку. Трохи видно, але знову ж таки тут не так чітко, як я це бачу вживу. Десь чіткіше, десь також чітко видно ці зірочки. Гранат. Наступне, що хотіла вам показати ще. Так, в принципі, по дорогому сегменту це на сьогодні все, що маю в наявності. Агати, два таких величезних браслети. Дуже класно на літо. Зараз покажу, як вони виглядають. Шикарно. На зап'ястя 19 буде ідеально, то й 20. Ось такі два браслетики. Це були вже давненько придбані, вони на залишках, тому досить демократична на сьогодні на них ціна 650 гривень. Два браслети в наявності. По агатам маю ще ось такий браслетик. Агат. На зап'ястя так 18,5, 19. Тут є нюанс, я зараз вам його покажу. Ага, знайшла. Тут є на лицьовому боці невелика тріщина. Зсередини вона не виходить, вона не наскрізь камня, тільки на лицьовій стороні. Тому такий браслет я віддам зі знижкою за 400 гривень. Один єдиний. Чим вони мені подобаються, вони абсолютно натуральні, а в плані, ну, сам камінь, звісно ж, натуральний, а в плані того, що вони не тоновані, не фарбовані. Це природній натуральний колір.
Такий агат ще є. Наступне, що хотіла показати, запитували у мене мохові агати. І тут є варіанти. Один єдиний залишився у мене такий, як чешуйка. Цікавий браслет. Вони досить масивні, дівчата. Один залишився на ручку 18,5-19. Прокручу трошки. І, чесно кажучи, ціну на нього я не знайшла. Їх було, якщо я не помиляюсь, 4. Браслет останній буде по вартості 650 гривень. Він. Два браслетики ось такі, тут з маленькими кульками вони чередуються. Такі браслети досить на велике зап'ястя. Тут 20 і вище, 21 навіть буде. Такі браслетики коштують 350 гривень. І форми кулька. Це запитували саме, що є з мохових агатів. 12,5 діаметр. Такі браслети і такі, і такі по 350 гривень. Зараз покажу на руці. Також 19-20 тут буде ідеально зап'ястя. І такі. Це по моховим агатам, що є. Далі запитували ще унакіт. Зараз спробую за один раз виговорити. Епідотизований граніт. Це не яшма. Унакіт не є яшмою. Браслет широкий 650 гривень, він один, єдиний, останній. Тут 17,5-18 см об'єм зап'ястя. І два браслетики ще мають діаметр 10, 12, діаметр 12, такі браслети по 350 гривень. Тут вже найбільше об'єм 19-20, об'єм зап'ястя. Ось такі. По унакітам все. Що ще в мене запитували? Бурштин. Причому бурштин намиста, які можна використовувати саме в лікувальних цілях, для того, щоб носити на шийці. Так, зараз покажу спочатку ось такі, на мій погляд, щоб бурштинова кислота виділялася, найкраще це мають бути не шліфовані ось такі шматочки.
Таких намист маю три, якщо саме в лікувальних цілях, це буде найкращий варіант. Тут 48-49 см довжина таких намист. І по вартості вони 550 гривень. І ще є декілька. Так, тут замочки вже інші, тут замочки карабінчик, біжутерія. Ще є три намиста, тут замочки на закрутці. Це вже шліфовані шматочки. 450, 51 см в них, темно-коричневі. Одне таке ще є намисто і 450 гривень, 51 см. Тут світліші шматочки, вони також шліфовані. Також закрутка. Одне таке намисто і останнє покажу двокольорове, тобто підборочка така. Так, де цей замочок також розкручується, закрутка. 550 гривень, 50 сантиметрів. Він такий двокольоровий. І по бурштину на сьогодні це вже все, що є в наявності. Повторюсь, для лікувальних цілей я б рекомендувала саме ось такі шматочки не шліфовані. Так, що ще хотіла вам показати, вже я перепрошую, затягується відео, але хочу всім, всім все показати. Агатові бюджетні просили намиста. Є в мене два таких чудових намиста. Вони в огранці, як це, ага, видно, да? Тут ограночка в них. На нитках через вузлик перев'язані 10 мм в діаметрі. Замочок біжутерія і 5 см додатковий ланцюжок. Довжина 46 см без ланцюжка, 550 гривень вартість. Ось такі два є агатові намиста. Друге намисто трошки довше, тут там 45, хвилинку, передивлюсь, 46 см і 47 см. 550 гривень намистинки в огранці, натуральний агат.
Ось таких два намиста. І ще є дуже прикольні намиста, зараз покажу вам намистини дзі. Чи правильно я виговорила? Намистини дзі. Так. Якщо помилилась, виправте, будь ласка. Дивіться, намистини на агаті зроблені, це все чорний агат. Десь є білі ну, прожилочки, скажімо так, полосочки. Ось це все як пофарбоване зверху. Ну, з часом воно може стиратися, звичайно. Виглядають дуже прикольно. Намистинки тут, хвилинку, зараз скажу. Намистинки в нас 13,8, 13,7, 13,8 міліметрів. Да, 13,8 міліметрів. Довжина 41-42 см, плюс додатковий ланцюжок 5 см. Я маю таке намисто, але не на агаті, а на сердоліку. І я його особисто ношу отак в два на ручку. Воно не злітає. Ну, прикольні, вони самі по собі дуже цікаві. Це також агат. Такі два варіанти намист. І ще маю браслетик до них, ну, такі як шамбала. Браслетик один. Так, намистини я не сказала. Намисто по 650 гривень, браслетик буде в подарунок до першого замовлення намиста. Цей браслетик один, я його окремо на продаж не виставлятиму, я просто покладу в подарунок. До першого з намист. Намист є, до речі, декілька таких, є два, і таких намист є три. І браслетик. По 650 гривень намисто. І завершуючи відео, хочу показати ще декілька браслетів. Є браслети з аметисту. Такі браслети по 350 гривень 12 мм. На зап'ястя 19, 18,5, 19. 12 мм 350 гривень, 10 мм 300 гривень. Аметисти.
Останнє, що покажу, флюорити. Тут 8,5 мм і мукаїт. Також 8,5 мм. Такі браслети коштують також по 300 гривень. 18,5, 19 см об'єм зап'ястя у всіх. А на сьогодні у мене все. Відео <laughs> вийшло в досить незвичному форматі, але дуже дякую всім за перегляд. Чудових, спокійних та мирних вам вихідних. Дякую за увагу та до зустрічі на каналі.